Привіт, друзі, ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на виконавця Стас Корольов. Трек називається «Який день війни?». На даний трек дуже давно мені задонатили, на жаль, я не бачив цього донату, тому що там його не надсилали напряму на благодійний фонд, а мені давали тільки скрін, і я, на жаль, не бачив цей скрін, який мені надіслали потім в мережі Facebook. Чомусь мені не надійшло сповіщення, я от буквально нещодавно його випадково побачив. Давайте послухаємо трек, подивимось кліп. Дякую тому тій людині, яка задонатила на ЗСУ, для того, щоб я подивився цей кліп. Поїхали.
Який день війни? Який сьогодні день? Який сьогодні день війни? Який сьогодні празник? Який курс долара? Який сьогодні день війни? Який сьогодні день ангела? Який сьогодні празник 10 квітня? Який банк дає кредит без відмови? Який сьогодні день війни? Який сьогодні празник? Який курс долара? Який сьогодні день?
Цікаво.
Як працює метро в Києві? Як працює метро? Як виїхати з Києва? Як правильно сповідатися? Як правильно сповідатися? Як правильно сповідатися? Як намалювати кота? Як намалювати кота? Як отримати допомогу? Як отримати дозвіл на зброю? Як працює метро в Києві? Як правильно сповідатися? Як правильно сповідатися? Як виїхати з Києва? Як намалювати кота? Як намалювати кота? Кота! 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 Хто такі орки? Хто такий Бандера? Хто Арестович? Хто ми? Хто не підлягає мобілізації? Хто ми? Хто ми? Хто, як не ти, пісня Христини Соловій? Хто Зверху телепрограма, хто хоче стати мільйонером, хто ми, хто як не ми? Коли закінчиться війна, коли закінчиться війна, коли помре Путін, коли вербна неділя, коли Пасха, католицька Пасха, коли Пасха 2022, коли щедрують, коли помре Путін, коли закінчиться війна, коли закінчиться війна, коли закінчиться війна.
Чесно, це самий дивний трек з тих, що я слухав. Самий дивний кліп, але при цьому щось в ньому є. От надзвичайно дивно. Давайте дослухаємо.
В Україні 2022.
Що відбувається?
Що означає, що таке НАТО, що таке епітет, що таке дефолт, що можна намалювати, що таке прикметник, що буде з чоловіками, які виїхали за кордон, що приготувати на вечерю, що означає закрите небо, що можна намалювати, що можна намалювати, що таке демілітаризація, який день війни, який сьогодні день, який сьогодні день війни, який сьогодні празник, який курс долара, який сьогодні день війни, який зараз місяць, який зараз рік.
<laughs> Oh, shit. Так, друзі, я трошечки збентежений, спантеличений, тому що нічого схожого в своєму житті я не чув і не бачив. Я навіть не розумію, яким чином це оцінювати, тому що, ну, сподобалось, ну, більше так, чим ні. Слухав би я таке, напевно, ні.
Але це як мінімум викликає емоції, здивування, нерозуміння, відторження такого, потім прийняття. О, що це таке? Пишіть ваші коментарі. Максимально здивований. Підписуйтесь на канал, до нових відео, до нових зустрічей, друзі. Бувайте!